Вітаю, друзі! 18 грудня сьогодні з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я є керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії Іван Ступак, якого ви вже добре знаєте, військовий експерт, колишній співробітник СБУ. Він каже, що він з цим зав'язав уже. <laughs> Я жартую, звичайно. Але менше з тим, Іван нам зараз допоможе розібратися в одній темі, я дуже сподіваюся, яка стосується саме от дуже такої інтригуючої публікації в Політику. Я зараз до цього перейду. Вітаю тебе, пане Іване.
Вітаю, дякую, що запросив.
Навзаєм дякую, що допомагаєш мені, підписникам, з'ясувати пікантні моменти і події в геополітиці, внутрішній політиці, які стосуються саме дійсно питань війни, перебігу її завершення. Тут багато політики, не тільки військової компоненти. І от сьогодні, буквально щойно, у виданні «Політику» я натрапив на публікацію, яка говорить про те, що хоча російське вторгнення в Україні у світі багатьма сприймається як регіональний конфлікт, ну правда, багато писали про те, що це регіональний конфлікт, не хотіли визнавати це чимось масштабним, але, як пишуть журналісти цього видання, при всій критиці до нього, але все-таки «Політико» часто дає, ну, такі матеріали доволі змістовні, на які варто звертати увагу. Вони говорять, що не Україна і Москва будуть визначати перебіг подальших подій. На цю всю історію будуть впливати інші країни, які є безпосередньо дотичними до цього конфлікту, до цієї війни, тому що вони говорять, Україна і Росія використовує зброю не лише свою, яку виготовляє, а й зброю інших країн. Більше того, кажуть вони, що от у Росії є північно-корейські війська, що підтвердив Пентагон. І в Україні є іноземні війська, точніше іноземці, які воюють у складі ЗСУ. Хоча це не новина, ми добре знаємо, що з березня 2022 року в Україні створений інтернаціональний легіон. Про це свого часу зробив офіційну заяву тоді ще міністр закордонних справ Кулеба. Тому це, ну, нічого такого тут екстраординарного і нового нема. Але я до чого веду, що журналісти пишуть, що це фактично вже світова війна. Чи справді вона така? Хто сюди втягнутий вже, ну, окрім Північної Кореї? Про кого ми можемо говорити, що вони є учасниками цього військового конфлікту, наприклад, на боці України, на боці Росії? Бо я зараз бачаю появу цього матеріалу, ну, не просто так. За цим щось має стояти. От, на твою думку, що за цим може стояти?
Давай так, я постійно говорив, що це війна світова. Так, вона, можливо, не натягується на якісь академічні норми, догми, що ну там якісь там визначення є, і я так припускаю, що після закінчення війни буде багато зломано списів там академіками, професорами, які будуть видавати визначення тому, що відбулося. Але, як на мене, ну, просте таке бачення, що це війна не регіональна, це не дві країни буцаються і все. Це воює весь світ. Велика кількість країн залучена сюди. І тут не йдеться мова тільки там про найближчих сусідів.
З Російської Федерації це Північна Корея. Озброєнням, людьми, відверто вони вже поїхали. Так, намагаються це приховувати, але так, ну, дуже недолуго. Іран, який допомагає, забезпечує безпілотниками. Так би у нас були тільки ракетні обстріли, а так у нас дроново-шахедні, і Російська Федерація вийшла на потік. Якщо в жовтні це було орієнтовно 60 безпілотників на день виготовлення, то зараз орієнтовно під 90. Під 90 на день. Тобто це до 3000 на місяць.
Угу.
Якщо згадаєш, минулого року росіяни хизувалися, от ми будемо 6 тисяч робити на рік. Зараз вони роблять 3 тисячі на один місяць, ну, 2700, 2800, тобто шалені цифри. Іран приймає участь. Китай допомагає, ну, десь прямо, десь опосередковано, але дуже, ну, обережно, там, fair play такий, без рук, як в футболі, мікроелектронікою. Хто там ще? В принципі, все. Україна, країни Західної Європи, Балтії, країни, Фінляндія, там передають Сполучені Штати літаки, передають, зброю купляють для України в Південній Кореї, в Пакистані, в Індії, в ПАР. Весь світ залучений. То я вважаю, що це дійсно світова війна. Чому саме зараз вийшла ця публікація? Ну, тут важко сказати. Ще раз, в мене відповіді немає, я можу тільки припустити, що неможливо під таким соусом, що це світова війна, і вона не повинна перетворитися на ядерну війну, на першу та останню ядерну війну в історії людства. Можливо, ось це буде такий апофеоз, і потім вона піде вже на спад.
Ну, якось несправедливо виходить. Вони всі так круто допомагають нам, в лапках, вибач, круто. Зброєю, маю на увазі наші західні партнери, але воюємо чомусь ми. Вони постійно нам наголошують: більше, більше набирайте, більше, більше набирайте. З Білого дому прямим текстом говорять: давайте розширити мобілізацію, знижити мобілізаційний вік. Можливо, вони там про 18 років і не говорили, але вони чітко сказали: більше набирайте до армії. Тобто давайте знекровлюйте Росію, Північну Корею, Іран, а ми вам будемо додавати зброю. Я говорив і говорю, НАТО вже варто визначитися, або окей, нашим союзникам. Бо у Вісбадені, це центр новий, який відкрився, він фактично об'єднує не лише країни НАТО, а всі країни Рамштайну, а це понад 50 країн. Значить, є такий союз уже, який підтримує нас. Направляйте своїх військових, навчених сюди, нехай допомагають нищити вже конкретно союз Росії і Північної Кореї, як мінімум. От на твій погляд, чому так не відбувається?
Ну, обмежені ресурси України, Західної Європи. Ну, давай відверто. Немає.
Стоп, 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 друже, стоп, дозволь, я тебе переб'ю. Коли мені кажуть про обмежені ресурси американців, ну я сміюся.
Давай, давай.
У них гниє на складах 2,5 тисячі абрамсів.
Ні, я кажу.
Гниють на складах. Ну нам, щоб зараз 2,5 танків тисячі, ну я не знаю, змололи б наші хлопці, навіть і без них.
Sorry.
Я кажу про Західну Європу, ось про ці найближчих союзників. Сполучені Штати – то окрема категорія. Немає, ну, ми постійно про це говоримо, що немає тієї єдиної шухлядки, звідки можна все дістати і передати. Це раз. 30 років вони жили, ми з тобою говорили про це постійно, що мір, дружба, жвачка з Російською Федерацією, вони тільки-тільки починають усвідомлювати, що назад повороту вже не буде. І «Газпром» втратив 80% європейського ринку і так далі, і так далі. Всі гроші вкладені в бізнеса, воно працює, армія розвивається дуже-дуже повільно, бо в неї раніше не вкладали. Ну, набагато ж простіше європейцям, вони ж винайшли методику, яку заробляти гроші. Взяти маркер, він коштує євро. А якщо його розфарбувати в кольори Луї Вітона, він буде коштувати 300 євро. Ну, звичайно, набагато цікавіше оце робити. Ну, що, господи, що там той маркер? Ну, штампуєш і штампуєш. Танк – це складно. Одна система NASAMS – це 1500 компаній в ланцюжку. 1500 компаній з двох континентів. Уяви собі, просто яка складна історія. Плюс жадібність. Ну, а чому повинні давати Україні? В них все було, вони все своє втратили, розпродали самостійно, ми не хочемо давати. Є супротивники, альянс, він не монолітний, це колгосп. Колгосп, де є голова, який обирається, і він не впливає. Тобто він не генеральний директор, що я сказав дати Україні. Ні, такого немає. Сполучені Штати – це взагалі окрема історія. Вона не піддається розумному якомусь поясненню. Якщо останні 3 роки нам передавали маленькими партіями, ось там, ну тут тримайте трішечки, тут пакетик на 200 мільйонів, то зараз я читаю новини про те, що просто таке лавина озброєння в Україну. Ми просто не встигаємо все передати до вступу пана Трампа на свою посаду. Просто воно ліється, ми просто не встигаємо. Питання, господи, а що вам заважало це зробити в 23-му році, напередодні українського контрнаступу? Ну дайте нам оці все, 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 все в 23-му році. Ні. Тобто, ну це також політика і якесь побоювання, як зазвичай.
Ну, я, чесно кажучи, не бачу, щоб воно лилося, бо я читав сьогодні це.
Оголошують про це, заявляють, що там стільки буде литися, просто ми не встигаємо, там ось ця ось горлишка, да, від пляшки. Ми так будемо намагатися, але, мабуть, не встигнемо. Господи, а що тільки в кінці? Чого в кінці? Що вам заважало в 24-му на початку, всередині, навесні? Окей, хай одразу після провалу Камали Харріс, одразу це все робити. Нерішучість. І ми багато разів з тобою говорили. Велика кількість політиків, але дуже мала кількість лідерів, які готові брати на себе відповідальність.
Я розумію, що ти по колу хожу, задаючи практично одне саме запитання, на яке відповіді нема, ти вибачай, але нам треба розібрати цю всю історію, тому що от коли західна преса про це пише, ну, ми багато про це говоримо, але коли західна преса про це констатує, ну, то це значить, означає, що сьогодні, як мінімум, в аналітичних колах, в експертних колах Заходу, ця тема стала актуальнішою, особливо на тлі загроз для Північної Європи. Буквально нещодавно, там 2-3 дні тому, Newsweek публікує такий аналітичний матеріал, який базується на заявах політиків, урядовців, які при посадах і які стверджують в один голос, що найближчі там пару років Росія готує атаку на північний регіон, Північну Європу. Туди під удар потраплять країни Балтії, Фінляндія.
Так.
Можливо, не буде прямого конвенційного удару з країною НАТО, тому що Росія буде там вагатися з цим. Але ті країни, які не в НАТО, можуть потерпати. Ну, зараз складно там виокремити, це там можемо ми говорити про Сербію, так, бо там постійно Росія мала якісь претензії. Можна говорити про Молдову, про Грузію, такі дестабілізуючі фактори, але ж ніхто не виключає гібридні атаки. Тобто усвідомлення на Заході того, що от світова війна є, так, воно є. На публічному офіційному рівні визнавати це не хочуть. Кажуть, що у них не вистачає чим воювати, ну, вже нам нав'язали цю всю історію, американці розповідають, що скільки нам дали, що ми не знаємо, що з ним робити. Лише знову ж запитання, а броньована техніка де? У вас на складах гниє. Я просто повторююся, але не жалкую про це, тому що це дуже-дуже важливо. І вже нібито на цьому тлі є от така вже, ну, просто беззаперечна історія, фактаж, північно-корейські війська на території Росії. Пентагон, який дуже довго з цим вагався, і на тлі того, що він вагався, ГУР і ми виглядали, ну, м'яко кажучи, іронічно, тому що, знаєш, вже навіть ходило таке. Північно-корейські війська є, але їх ніхто не бачив. А де вони? Знаєш, суслік є, да? Ну, воно где-то там. Да. І тут, врешті-решт, уже Пентагон говорить, є, вбиті є. Навіть Держдеп говорить, є, ми підтверджуємо. І далі більше. Вони стверджують про те, що, ну, припускають, перепрошую, так буде правильніше, що на цьому кампанія з постачання військових північно-корейських не закінчиться, вона матиме продовження. За твердженнями журналістів в західній пресі, Кім Чен Ин може отримувати щорічно 600 мільйонів доларів за своїх солдат. Тобто вони будуть їхати. Скільки ж ще будуть сидіти рівно на попі наші західні партнери і чекати?
О, довго. Ну, ще раз, немає лідерів. Ще раз, лідер, лідер, лідер. Він готовий взяти на себе відповідальність. Немає такої людини. Пан Байден, ми скільки там припускали, що, можливо, зараз він як покаже, дід як дасть, не дав. Не дав. От показав себе з зовсім іншої сторони. Тільки в кінці, за останні там півтора тижні, там, ну, окей, за місяць до кінця каденції почав щось ворушитися.
Перестороги. Ми ж розуміємо, що є велика кількість людей в оточенні, які впливають на політику, які кажуть, та не треба, не зараз, пізніше. Ми казали з тобою про Джека Саллівана, про його дитинство пацифічне, що пістолетика водного навіть не було вдома, бо батьки не дозволяли. Це все впливає в комплексі. Немає такого собі Рональда Рейгана, який почав би там відверте протистояння і підвищувати ставки. Західний світ, він тільки реагує, він не проактивний. Ну, давай так, для твоєї аудиторії. Дві форми є, да? Є реакція, коли щось відбулося, і ти, о, господи, нічого собі, так, тайм-аут, ми думаємо, що відповісти, що відповісти. І проактивна, коли ти робиш, а інша сторона вже реагує. От зі Сполученими Штатами Україна це робить проактивну позицію. Ми там хопу, вдарили кудись, і росіяни вже сидять, думають, куди б вдарити у відповідь, щоб таке зробити, щоб українців дістати. Західний світ, на жаль, боїться. Але знову ж таки, чому? Ядерні боєголовки? Можливо, можливо. Корисні копалини, які з Російської Федерації йдуть? Можливо. Газ, нафта, які ще там на ринок впливають, і фахівці казали, що пан Байден, він дуже-дуже сильно побоювався необережних кроків своєї адміністрації, що може призвести до стрімкого здорожчання нафти, нафтопродуктів в Сполучених Штатах напередодні виборів, але цього не відбулося. Тобто там багато різних оцих моментів, про які вони замислюються, але час йде. Час йде і втрачаються наші міста, наші люди, наші ресурси, і ніхто не хоче брати на себе відповідальність, потягнути весь світ. Диктаторські режими набагато ефективніші. Вони сіли, вони домовилися, вдарили по руках, питання, скільки? 600 мільйонів доларів? А окей, скільки людей? Стільки-то, забирай, а мені літаки. Супер. Так, дійсно, може у Кім Чен Ына потім, коли втрати, наприклад, припускаю, будуть великими, і Російська Федерація буде знову приходити, наприклад, кожного тижня, дай, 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 закончили солдати, тоді, можливо, в нього щось, ніфіга собі, а що воно так закінчується? Я так не планував, я думав, що їх вистачить до кінця року, а ви вже прийшли. Ні-ні-ні-ні, а раптом південь нападе, тоді там, не потрібні мені ваші гроші, мені люди важливіше. Може бути такий варіант, є, але вірогідність його не така вже й велика. А що може західний світ зробити, ну, Сполучені Штати, на тему відправки північно-корейських солдатів? Ну що, вони сядуть, повинні визнати, що санкції не працюють, сказати, що ми стільки років обкладали санкціями Північну Корею, а воно не спрацювало взагалі. Що, розбомбити палац Кім Чен Ына томагавками? Китай скаже, ні, я на це не підписуюсь, я буду проти. Тобто, ну, відповіді немає єдиної.
Ну, тут парадоксальна річ виходить. Якщо північно-корейські війська будуть додаватися, вибач, я все-таки зараз так, знаєш, в плані розмірковання, бо вони додаються. Якщо Пентагон уже говорить про те, що, точніше це Держдеп сказав, що в нас є таке припущення, що вони можуть додатися. Бо схавали, вибач, так, тобі скажу, першу партію, 200 вбитих, так як зараз повідомляють окремі джерела, плюс поранені, ну, думаю, там десь, ну, можливо, з півтисячі як мінімум є. Це до тих півтисячі, які були знищені попередньо в Курській області. Тобто тисяча вже мінус, як мінімум.
І який ще привід треба, наприклад, вибачай за риторику, це реальна риторика, для Заходу, щоб ви уже як реакція на це, да, вже часу достатньо пройшло, відправили врешті-решт цю місію європейську і не в якості миротворчої, а в якості тих, хто буде допомагати нам, тому що це абсолютно нормально. Ви ж, ну, от бачите, що є ж вже, ну, фактично армія Північної Кореї на території Росії та навіть на території України. І наступне таке запитання. Треба що, дочекатися ще китайців, щоб вони відреагували, якщо вже говорять про світову війну? Тому що китайці в Білорусі є. Це також факт.
Невеличко.
Да, вони там постійно присутні. Плюс до того, є повідомлення про те, що китайські військові інтегровані в ЗСУ Російської Федерації. Цієї інформації не так багато. Я знаю, що вмикався на одному каналі, і там сиділи, да, з Радіо Свободи журналісти, які працюють на російську аудиторію, вони були дуже здивовані. Та ви шукають, як це так може бути? Я говорю, ну уявляєте, як це може бути? Але про це воліють мовчати. Так само, як і Захід. Чи стане, до прикладу, от зараз ти говориш про появу лідера, да, бо треба лідер, який ухвалить таке рішення, таке серйозне і допоможе Україні. Трамп може бути таким лідером, який зараз змінить фактично геополітичну ситуацію і скаже, все, на тлі того, що Росія не зупиняється, бо ми ж чуємо, Росія не хоче зупинятися, Росія не хоче переговорів, а Трамп такий дістане із шухлядки, як ти кажеш, всю обойму, як дасть, ще й військових відправить. З Румунії, ні, не звідки, з Вісбадена, зніме, з Рамштайну, да, з Рамштайну зніме весь контингент і відправить його не в Румунію, як зараз розповідають, а прямо в Україну. Вибачай за цю фантазію, ну врешті-решт.
Давай, ну дивись, Трамп, давай так, теоретично, судячи, ну, ти краще за мене знаєш, і ти постійно про це говориш, про розклади сил в Сполучених Штатах, що в нього зараз буде максимальна влада, і Верховний суд, і Сенат, все буде в нього, тобто він може це зробити без якихось там, ну, проблем, сказати, та ні, там Сенат не проголосує, ну, якщо буде дуже-дуже потрібно, він передавить, навіть будучи в опозиції, він міг передавлювати різні питання і, ну, блокувати ініціативи чинної адміністрації Байдена. Він це може зробити. А інше питання тут вже, давай так, технічно, ну, окей, може. А відправити в Україну, ну, звісно, що це не на лінію розмежування, не для виконання там бойових завдань в районі, там, не знаю, там, Курахова. Ми розуміємо, що американці на це не підуть. А от як варіант, про що казав Макрон, відправити війська, і ми з тобою проговорили, куди, наприклад, на кордон з Республікою Білорусь на 1000 кілометрів поставити, для того, щоб звільнити певні наші сили, нашу техніку забрати, наших людей забрати. Стоять американці, так, охороняють, так, там не бойові дії, літають безпілотники, але, ну, ніхто не помирає. Можна? Можна. Це було б дійсно доречно. Біля Придністров'я поставити. Загалом це було б під 1200 кілометрів території, ну, кордону, де б звільнилися б наші війська і наші ресурси. Це була б велика-велика допомога.
Але європейські країни не можуть зробити це самостійно, бо великий акціонер всього цього західного світу – це Сполучені Штати. Ми з тобою говорили, що якщо мажоритарний акціонер каже «ніт», ну, міноритар каже, ну окей, ну що я можу зробити? У мене голос, скільки там, у мене 20% акцій, це не блокуючий пакет, я нічого зробити не можу. Можуть ввести ж санкції на постачання різноманітної продукції до Сполучених Штатів. Тобто Трамп це може зробити, і всі починають, ну, обережно поглядати на США. Ніхто не хоче сваритися. Велика кількість технологій йде з Сполучених Штатів, дозвіл на використання західного американських технологій в європейському озброєнні, це теж, ну, від Сполучених Штатів, тому ніхто не хоче сваритися і чекають на рішення Трампа.
Ну, шкода, що поки що рішення такого немає. Я розумію, що складно зараз передбачити його, бо я ж так пам'ятаю цю фразу «будемо домагатися миру через силу». Чекаємо 20 січня. Сподіваємося, що щось ми побачимо новіше.
20-го не буде, і 25-го не буде. І я пропускаю моє внутрішнє очікування, що, можливо, що почнеться тільки з березня місяця, можливо. Бо чудово розумію процедуру, це 100-500 тисяч документів, які Трампу треба буде прочитати особисто та його помічникам, проаналізувати дані розвідок різноманітних, які принесуть йому і скажуть, чому там, і можуть пояснити, чому Байден ухвалював або не ухвалював те чи інше рішення, бо от розвідка сказала, аналітик сказав, а от перехоплення у нас російських військових, а ось у нас є агент Піскоструй, який сидить в Кремлі, і він каже, що не робіть цього, іначе буде капець, там хана буде всьому, зачекайте, зачекайте цього моменту. І не могли про це розголошувати. Таке теж може бути.
Добре. Поки що ставимо три крапки в цьому питанні, але якщо вже Західний світ заговорив про те, що в Україні не регіональна, а світова війна, можливо, вони почнуть шевелитися швидше.
Хочу
Спасибі, друже, що був сьогодні з нами. Спасибі, що допомагаєш розібратися в цьому непростому геополітичному військовому лабіринті. Дуже хотілося ще поговорити про Близький Схід, але думаю, що теж наступного разу.
домовитися.
Спасибі тобі, хай щастить.